Семінар-тренінг «Орієнтування та мобільність. Основа реабілітації людей з порушеннями зору». Тема «Біла тростина». Відеоконспект створено на основі робочої відеозйомки впродовж семінару. Важливого значення у процесі просторового орієнтування людей з порушеннями зору відіграє біла тростина. Біла тростина – основний допоміжний засіб реабілітації, який використовують люди з порушеннями зору під час орієнтування та переміщення відкритим простором. Біла тростина – це начебто подовжена рука користувача із порушеннями зору, своєрідний щуп, який дозволяє отримувати необхідну інформацію про простір, яким рухається людина за допомогою опосередкованого інструментального дотику та слухового сприймання. За допомогою білої тростини, яка має постійний контакт із поверхнею, тобто ковзає по поверхні, користувач шляхом дотикового сприймання отримує всю необхідну інформацію про наземний простір, яким рухається. Також тростина може бути індикатором звуку, а в такому випадку вже завдяки слуховому сприйманню користувач отримує інформацію про навколишній простір.
А, це паркан. Куди? Це шлагбаум. Ага. І його треба обійти.
Можна обійти з одного і з іншого боку.
А можна отако?
Ні, не варто.
Ні, так ліпше ні.
Бо так можна ж прямо на дорогу вийти, правильно?
О, де асфальт? Де асфальт? О. Да. О, да.
Які основні функції, котрі повинна виконувати біла тростина? Першою функцією тростини є орієнтувальна. Так, за допомогою білої тростини при умові наявності вмінь та навичок її правильного використання користувач визначає орієнтири, завдяки яким і відбувається процес орієнтування та успішного переміщення у просторі людини з порушеннями зору.
Є.
Супер.
Наступною функцією є захисна. У даній ситуації за допомогою білої тростини, знову ж таки при умові наявності вмінь та навичок її правильного використання, користувач може ідентифікувати усі бар'єри та перешкоди, які можуть бути розташовані на шляху в людини, яка рухається.
Біла тростина буде на 100% виконувати захисну функцію при умові виконання користувачем головного правила орієнтування та переміщення просторами. Де не була тростина, нога не ступає.
А багато ще дворів таких? Ой.
І тут знову ж таки трьохголова ця штука. Тут сижу. Це я сижу.
Ще однією функцією білої тростини є сигнальна, яка в руках користувача надає інформацію всім навколо – водіям, пішоходам, надавачам різноманітних послуг, що ця людина має глибокі порушення зору. Також визначаються ще кілька допоміжних функцій білої тростини, зокрема опорна.
Тростина буде чарівною паличкою, якщо ми її будемо вміти використовувати, цю тростину.
Існує декілька способів захвату та тримання білої тростини. Спосіб, який використовується найчастіше, це звичайний стандартний захват. При звичайному захваті великий палець руки знаходиться з однієї сторони ручки тростини, зліва чи справа, в залежності від того, яка рука тримає тростину. Пальці середній, безіменний та мізинець захоплюють тростину з іншої сторони ручки, а вказівний палець лежить зверху ручки. В залежності від індивідуальних уподобань людини, вказівний палець може бути з боку ручки або знизу.
Європейська методика. Тростина вдоль туловища, паралельно от боку нозі. І трошки чуть-чуть кисть вперед, і ми працюємо отак ковзанням. Тобто рука максимально розслаблена становиться. То є європейська методика. Американська методика вимагає руку по центру туловища. Тобто те ж саме, але руку я ставлю перед собою і те ж саме роблю отак. То є американська методика. В чому, переконую, що так краще? Додатковий буфер. Якщо є перешкода стовп, що інше, це є додаткова перешкода.
Постійно ось так.
Рука по центру.
І, типу, коли я йшла на автоматі ось так,
Я так вчив, да.
мені говорили, що так не можна, типу, ай-яй-яй. І я ходила, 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 врешті-решт, типу, я в прекрасний момент вдарила себе дуже сильно, було дуже боляче, дуже неприємно. Ну і там взагалі, типу, трешова історія була, якщо чесно.
Ще один спосіб захвату білої тростини – вертикальний або олівець. Найчастіше він використовується під час підйому по сходах та спуску, а також під час прямування у натовпі людей.
При вертикальному захваті тростина тримається трошки нижче ручки великим та вказівним пальцем. Середній палець використовується як упор для тростини. Також за допомогою середнього пальця регулюється діаметр обстеження простора, по якому рухається людина.
Да. Які є додаткові захвати, які ще Юліна тростина, це дуже старенька. Це захват, тростина, рукоятка ставилась в руку зверху. Рука як буфер, і працювала отак. Отак ходили сліпі у фільмах. Сліпой П'ю так ходив. Права, ліва нога моя. Вот вам это мінімально.
Основною технікою використання білої тростини є техніка маятник. Метод ковзання, коли користувач проводить білою тростиною зліва направо, не відриваючи її від поверхні, по якій рухається. Таким чином, тростина має постійний контакт із поверхнею. Нагадуємо головне правило самостійного переміщення з білою тростиною. Де не була тростина, нога не ступає. Також існує метод торкання, при якому користувач, переміщуючись простором, постукує тростиною по поверхні, по якій рухається. Ця техніка є доволі небезпечною, оскільки не гарантує знаходження всіх наявних наземних бар'єрів та перешкод і має використовуватись при таких умовах, коли поверхня, по якій рухається людина, не дозволяє ковзати тростиною, коли тростина виконує функцію індикатора звуку, або коли тактильний орієнтир не може визначитися методом ковзання.
Маятник називають два касання, три касання, чотири касання. Тобто вже хтось щось починає вигадувати. Звук. Якщо для мене принциповий звук, який віддзеркалюється, працює маятник. І тоді я вам буду це пропонувати, але я вам показую, тому що, можливо, я не сприймаю, а ви захочете сприймати. Якщо для мене принциповий звук, який віддзеркалюється, працює маятник. І тоді виправдовується 2-3 касання, ліва нога, права нога, орієнтир. Ліва, права, орієнтир. Ліва, оце три касання. Да? Два касання, ліва, права нога, якщо ми йдемо без орієнтира. Ковзання. І карандаш. Або маятник, або ковзання.
Існує також діагональна техніка використання тростини, але, на думку авторів тренінгу, вона не забезпечує належного орієнтування та безпеку незрячого користувача.
Де не була тростина, нога не ступає. Для мене те є аксіома. Швидкість руху має бути максимально повільна. Максимально повільна. Швидкість руху. Права, ліва рука працює. І знову таки, я зараз показую техніку. Ліва рука, права рука, карандашик. Чим хороший карандашик? Я можу не брати його за рукоятку. Де використовується карандашик? Тобто маятник скольження або касання використовується на всіх прямих шляхах. Карандашик використовується, якщо натовп людей, і ну, нам треба укоротити тростину, то ми тут це 1,10 м по довжині, так це може бути 20 см. Тобто я укорочу тростину, навіть так можу, бачите?
Отже, біла тростина за умови її правильного використання виступає основним допоміжним технічним засобом, який використовують люди з порушеннями зору під час орієнтування та переміщення у просторі. Ключові аспекти заняття. Основні функції білої тростини: орієнтувальна, захисна, сигнальна. Способи захвату білої тростини: стандартний, вертикальний. Техніки використання білої тростини: маятник, ковзання, торкання. У пакеті додаткових тренінгових матеріалів підготовлено 7 відеоконспектів на основі окремих тем, розглянутих на семінарі. Семінар-тренінг «Орієнтування та мобільність» О&М. Основа реабілітації людей з порушеннями зору. Загальний огляд. Біла тростина. Picture Maker Wheatley Tactile Diagramming Kit. Планшетка інструктора з просторового орієнтування. Облаштування простору для проведення занять курсу просторового орієнтування та мобільності. Використання тактильних орієнтирів під час орієнтування та переміщення простором. Формування вдосконалення навичок відчуття відстані, ходити прямо, здійснювати повороти без використання тактильних орієнтирів, орієнтування та переміщення в відкритому просторі, проходження маршруту у межах району. Це відео створено проектом «Орієнтування та мобільність. Основа реабілітації людей з порушеннями зору», який реалізовано ГС ВГО Національна асамблея людей з інвалідністю України спільно з кафедрою офтальмопедагогіки та офтальмопсихології факультету спеціальної та інклюзивної освіти Українського державного університету імені Михайла Драгоманова за підтримки ПРООН в межах проекту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненою війною» за фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини.